Історія України безсмертна і повинна бути відомою кожному з нас. 27 листопада у актовій залі міської ради відбулася зустріч з Романом Ковалем.
Лишав Під'їжджають,
Відомий український письменник пише про визвольну боротьбу нашого народу у ХХ столітті.
ну, ув'язнено обов'язки. Вони не тільки читачі цих книг боротися за волю і долю українського народу.
На заході було презентовано книги автора, однією з яких є Іван Ремболович.
За свободу.
Митець на публіку декламував моменти цього твору.
Це просто подвиг. І хоч рани печуть і болять, ніхто з поранених не стогне. Так оцінював дух козацтва Дмитро Герчинівський. Попри пекельні муки, не було ні в кого жодного нарікання, жодних докорів, жодного факту невиконання будь-якого розпорядження, підтверджував сотник Гриць Рогозник. Відійшовши на версту від Леонівки, зупинилися.
Роман Коваль не лише письменник. Публіці було представлено книгу Юрія Горліса-Горського «Ми ще повернемося», редактором-упорядником якої є митець. На захід було запрошено заслуженого артиста України кобзаря Тараса Силенка.
Її батька розстріляли, бо коней не віддавав, ще й за те, що він у колоні кулемета заховав, ще й за те, що він у клуні кулемета заховав.
На зустрічі автор згадав багато книг, написання яких бере початок з 1990 року. Зараз автор активно працює над висвітленням подій нашої історії.
Слава Богу, вдається щороку видавати 2, 3, 4, 5 книг. І, власне, сенс свого життя бачу тільки в цьому. І хотілося, щоб мені за життя вдалося якомога більше повернути в нашу свідомість образи тих шляхетних, чистих людей, яких ви бачите на обкладинці оцих книг. Цих спогадів практично немає, як і в минулі.
Серед усіх бажаючих, хто прийшов на зустріч з відомим українським письменником, були і школярі.
А цей полк, от уявіть собі, тут багато.
Ну, мені дуже сподобалась гра Кобзаря і ну, розповідь письменника про його твори.
Я вважаю, що сучасні письменники дуже важливі в цьому житті, тому що ми повинні знати не тільки письменників після того, як вони померли, а й в роки їхнього життя.
На заході в усіх була унікальна можливість придбати книгу письменника, взяти автограф та поспілкуватися з митцем особисто. Адже Роман Коваль – це людина, яка відновлює нашу історичну пам'ять. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».